Всім привіт! Ви знову на каналі «Що в коробці». Ми знову розпаковуємо десять пакунків з Укрпошти і дивимося, що всередині. Сьогодні, зараз, в цій передачі десять рандомних пакунків. Ми не знаємо, що там, просто отак от взяли з загальної кучі, принесли, щоб подивитися і розібратися, оцінити і взагалі гарно провести час, бо це розпаковка ваших відправлень, наших відправлень, щось дивного від людей, від всіх нас. Прикольні, цікаві речі. Почнемо. Перший пакунок найближчий до мене. Ось просто руку протягнув. Ось тут така штука, м'яка. Так, одяг. Відкриваємо. Опа! А що тут ми всередині маємо? Якийсь пакунок. Дивіться, яка гарна сумка. Ну, за сумку вже респект. Медведиком вона тверденька, якісна, а іншого боку інший медведик. Тут сама сумка вже щось коштує. А всередині що? Курточка. Курточка, і вона що дитяча. Де... Господи, що це таке? Що це за рукава в цій куртці? Тут рукав довший, ніж куртка в раза в два. Це куртка на обізянку. Не при лінці буде сказано. Ось куртка. Ось рукав. Може, я щось не знаю в цій моді. Ідемо далі. Ідемо далі. Наступний пакунок у нас ось о, все. Так, що тут по величині схоже щось на книги, і по а, вазі дуже схоже на книги. Скоріше за все, це книги. Большой англо-русский политический словарь. Політичний, не просто словник англо-русский, а політичний. А, два. Я помилився, ці дві книжки. Ми зараз подивимося, чи вони однакові, чи це перша і друга частина. Значить, Into в двох частях, да, це том два. В двох частях, ну, якась, ну, серйозна енциклопедична робота. Я думаю, що їх хтось замовляв за кордон. Опа, щось така, така от коробочка, дуже теж схожа на книжку, бо по формі як книжка, вес, а, вагою як книжка, і, скоріш за все, це що? Правильно, книжка. Тож, ми вскриваємо. Папам, як я й казав, так, тут є цінник. Що тут у нас? Серед котячих друзів книжечка є. Бодьо вимовляє перші слова. Теж дитяча книжка про якусь Бодю. Бодю. <laughs> І так, няв, гав, ква, му, гако. Якщо ви купили цю книжку, ще раджу вам купити настільну гру Тако, кіт, коза, сир, піца. Ви навчитеся дуже промовисто і часто вимовляти ці слова. Наш формат інтернет-магазин. Ну, я ж казав, що вони саме так пакують, тому нічого тут дивного нема.
Зразом ціна за ці три книжки тисяча дев'яносто чотири гривні. Давайте відкриємо таку коробку. Маленьку, гарненьку, легеньку, прикольну коробку. Що в ній, непонятно. Взуття. Тут взуття, зразу видно, що тут якісь супер крокси. Отак запаковані вони, дай Боже. О! сорок, господи, сорок четвертий розмір. Дивіться, які кросівки. Блін, вони, звісно, всі розлазяться, он, я бачу, від жари поплили. Е, якість поклейки жахлива. Ну, блін, це якась китайська... Та в Китаї краще роблять. Якась, коротше, страшно дивна річ. Оце так, оце таке, це таке везуха. Бачите, тут ззаді вже взагалі відклеюється. От, їх ніхто ще не носив, а вони вже розпадаються. Давайте дивитись далі. Може, там щось буде теж цікаве. Що в нас тут? Тут у нас що? Що тут у нас? Скотч. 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 До скотча ми вже звикли. Можливо, в цей раз цей скотч нам допоможе ці кросовки, кеди. О, кеди. А, якось пофіксити, хоча навряд чи їх нам щось може допомогти. А, хіба що заклеїти рота і руки тому, хто їх відправив або купив, або продав. Йдемо далі, йдемо далі. Тут у нас буде маленька якась, малесенька така. Ну як малесенька, вона насправді отака, але це лишній кусок. І тут теж якийсь тюбик запутаних історій. Дивіться, як я вгадав, це знову точно такий самий а, засіб для губ, точно такого самого кольору. Давайте відкриємо ще один ящичок. Ось цей. Це гарний, ну, приємний. Що там? Взуття? Думаю, що так. Ні, тут не взуття. Тут не взуття. Тут якісь баночки. Зараз ми їх побачимо, що там за баночки. Але тут точно не взуття. По догляду за, за волоссям, напевно, баночки. Дивіться, одна баночка, друга баночка. Що нам пише? Detox шампунь, self-free, сульф, а, free сульфат, без сульфату, Богемія, веганський шампунь і веганський hair бальзам для волосся триста грам. Давайте відкриємо ще одну коробку. Велику, маленьку. А ну давайте, велику, маленьку, велику, маленьку. Ну давайте, велику. Відкрию, і ми разом подивимося. Дос-, щось там достойне взагалі уваги. У, ви самі бачите, он, да, вже бачите, що тут класні якісь ботиночки. Ну, як класні. Виглядають вони непогано. По підошві видно, що їх вже трохи носили. Тут підошва така досить, досить непогана. От, по підошві видно, що носили. О, вони ще й на міху. Це шикарно. О, до них ще, дивіться, мішочок був, Банді-Ніні. Не знаю, що це за мішочок, але він дійсно крутий. От, але це, ну, якісь інші ботинки. Я не бачу, що це Бандініні. Тут написано Віцін. Ну, це теж секонд-хенд.
От, але, ну, гарні, прикольні. Йдемо далі. Відкриваємо передостанній пакунок на сьогодні. В цій передачі якась така паличка, ну, такої продовгуватої форми, щось дивне, незрозуміло. Такого ще не було. А, так, ну що, ми її достаємо. От вона гарно запакована всередині. Просто видавимо. І я щось чувствую, що воно там, ну, таке тверденьке. Я думаю, що тут така лампа. Або щось на те схоже. Я не помилявся. Це лед лампочка. Прикольна штука, коштує вона насправді недорого, я думаю, гривень п'ятдесят. Але те, що вона попалася і не треба її купувати, мене дуже радує. Давайте її відкриємо. Що? Тут нічого нема. Вона легенька, як пух. Ну, тут що попало? Тут, певно, ціна. Так, ну оце воно має бути тут. Бо тут нічого, тут нічого, тут нічого. Має бути тут. Але тут теж може бути нічого, тому що воно нічого не варте. Ні, тут щось таке є. Не хочу вас розчаровувати, але це лоток для яєць. Ну, подивіться, на ньому непогано будуть виглядати крашенки або писанки на Великдень. Так ставити, вони стоять, їх видно. В холодильнику воно займає багато місця, я думаю, але, в принципі, подивимося, що написано в чекі. Лоток контейнер для яєць для холодильника Атлант. Ага, для спеціального холодильника. сто сімдесят гривень. Я сподівався на що завгодно, тільки не на лоток для яєць. А тут лоток для яєць. Завжди корисна річ. Побачимось!